Наступне. Я б хотів розповісти вам про, про можливості, які ви запитаєте. Хм, я вам відповім. Розкриваю для тебе можливості Primex з допомогою інтеграції з супергаманцем Coin дев'яносто вісім. На днях команда Primex поділилася чудовою новиною із спільнотою Primex. Я знаю, що вам вже кортить дізнатися, що ж там. А це інтеграція Primex з супергаманцем Coin дев'яносто вісім. Так, так, і цей повний випуск я присвячу даній події. Мене звуть містер Атлант, і я, власне, сеньор-амбасадор даного проекту. І готовий, власне, вам про це більше розповісти. І let's go! А ви готові зануритися до динамічного світу децентралізованих фінансів, тобто DeFi? Отож, приготуйтеся, адже Primex Finance представляє захоплюючу співпрацю з Coin дев'яносто вісім Super Wallet, що відкриває двері у всесвіт можливостей як для користувачів Coin дев'яносто вісім, так і для спільноти Primex. Давайте розпочнемо цю захоплюючу подорож разом і дослідимо безмежні можливості, які на вас, власне, чекатимуть. Отож, коротко про гаманець Coin дев'яносто вісім. Coin дев'яносто вісім, тобто Super Wallet, це не просто звичайний криптогаманець, це універсальна платформа, призначена для подолання розриву між традиційною фінансовою системою та інноваційною сферою криптовалют. Завдяки підтримці понад двох тисяч додатків для дев'яноста плюс блокчейнів, включаючи популярні ланцюжки І В М і не тільки, Coin дев'яносто вісім Super Wallet надає користувачам безперешкодний доступ до DeFi сервісів і утиліт. Доступний на різних платформах, включаючи App Store, Play Store, розширення для Chrome та інші, Coin дев'яносто вісім Super Wallet надає пріоритет безпеці без шкоди для зручності. Завдяки надійним функціям, таким а, як інтеграція з апаратним гаманцем, багатофакторна автентифікація та набір DeFi інструментів, користувачі можуть насолоджуватися спокоєм, знаючи, що їхні активи в безпеці і доступні в будь-який, в будь-який час. Як флагманський продукт системи дев'яносто вісім, Coin дев'яносто вісім Super Wallet слугує шлюзом до комплексного набору DeFi рішень від децентралізованих бірж до крос-ланцюгових мостів і, власне, не тільки. З глобальною базою користувачів, що перевищує дев'ять мільйонів користувачів і забезпечує обсяг торгів на суму понад один мільярд доларів США. Coin дев'яносто вісім Super Wallet зміцнив свої позиції як провідна сила в криптопросторі. Саме так, друзі. Отож, кампанія Primex з Coin дев'яносто вісім Galaxy. З нагоди інтеграції з Coin дев'яносто вісім Super Wallet Primex радий оголосити про спільну кампанію на Galaxy, нашій улюбленій платформі для залучення спільнот. Учасники, які розпочнуть цей квест, не тільки поглиблять своє розуміння Primex, але й отримують шанс заробити ексклюзивні винагороди, включаючи ранні N F T Primex Coin дев'яносто вісім.
Щоб приєднатися до пригоди, просто виконайте ці кроки. По-перше, це підтвердіть свою адресу Coin дев'яносто вісім E V M, завантаживши Coin дев'яносто вісім Wallet. Наступне це слідкуйте за Coin дев'яносто вісім Wallet і Primex Twitter. І також отримуйте роль Primex Community на сервері Primex Finance Discord. Отож, виконуючи ці завдання, ви отримаєте доступ до цінних цінних нагород і станете невід'ємною частиною зростаючої спільноти Primex. Тому я чекаю кожного, кожного із вас. І побачимось!